Всім доброго дня! В цьому відео ми розглянемо, як зберегти дані зі свого аккаунта Google на комп'ютер. Це може знадобитися, якщо ви втратили необхідність користатися тим чи іншим Google аккаунтом, але бажаєте зберегти свої дані, або вам потрібно в майбутньому буде ці дані перенести в інший Google аккаунт. І так, що для цього потрібно зробити? Ну, перше за все, зрозуміло, необхідно зайти в свій аккаунт. Це можна зробити через будь-яку сторінку Google. Після цього ми натискаємо на вказівник аккаунту і переходимо в управління аккаунтом Google. З'являється сторінка управління аккаунту. Як ви бачите, на цій сторінці тут відразу пропонується перенести контент, але якщо ви вчитаєтесь, ви побачите, що ви зможете таким чином перенести лише повідомлення електронної пошти та файли з Google диску на інший аккаунт Google. Ми ж з вами розглянемо більш універсальний варіант, коли ви самі зможете керувати перенесенням тих чи інших даних. Крім того, ви зможете зберегти всі дані з усіх додатків Google на комп'ютер. Для цього необхідно перейти у вкладку "Дані і конфіденційність". На цій вкладці, як ви бачите, також є пропозиція щодо перенесення даних, але також вона стосується виключно пошти і файлів з Google диску. І ми йдемо в нижню частину цієї сторінки. І тут ми бачимо, є у нас розділ скачування та видалення даних. І нас з вами цікавить саме скачати дані для того, щоб створити їх резервну копію. Натискаємо її. І ми з вами опинилися у Google архіваторі, який дозволяє нам створити архів з усіма даними вашого аккаунту для їх експорту або для створення резервної копії, щоб ви могли їми користуватися в інших сервісах. Нижче ви бачите всі додатки Google або всі сервіси Google, в яких ви працювали або не працювали. І саме обираючи ті чи інші сервіси, ви можете вказати, з яких сервісів ви бажаєте скопіювати дані або зберегти. Тобто, якщо вам потрібні дані або реєстрація, ви можете оставити цю галочку або можете прибрати, якщо вона вам не потрібна. Також тут вказується, в якому форматі ці дані будуть збережені. Якщо ви користувалися Google групами і бажаєте ці групи зберегти і перенести в інший аккаунт, також ви можете це обрати.
Я це приберу. Дані журналу доступу, тобто журнали активності в аккаунті, за замовченням вони виключені. В нашому випадку вони виключені, тому що багато даних і експорт може зайняти дуже багато часу, але якщо вам ці дані потрібні, ви можете їх ввімкнути. І так ви обираєте всі сервіси, якими ви користувалися, в яких ви вважаєте, що є дані, які можуть вам знадобитися. Для деяких типів додатків ви можете виконувати розширені налаштування, тобто ви бачите зараз обрані за замовченням, що всі дані диску необхідно створити. Ми можемо сказати, які з форматів даних нам потрібні, тобто якщо ми бажаємо не всі файли, а припустимо тільки документи. Або ми можемо задати якісь додаткові налаштування, тобто, як ви знаєте, коли на Google диску ви виконуєте редагування документів, у вас може зберігатися декілька версій одного і того самого файлу, і відповідно ви можете включити також ці додаткові застарілі версії, щоб також вони були збережені, або навпаки залишити їх вимкненими для того, щоб зекономити місце на диску, якщо ви знаєте, що вони застаріли і вам не потрібні. Якщо ви користувалися задачами, можете їх залишити, мені вони не потрібні. Також, якщо це акаунт зв'язаний з вашими іграми, то також ви можете залишити дані ігр для того, щоб перенести їх в інший акаунт і далі розпочати їх використовувати з того ж самого місця, на якому ви зупинилися. Ну і так ви можете пройти по всіх сервісах. Я вважаю, що ви, мабуть, знаєте, в яких сервісах ви працювали і в яких з них можуть бути необхідні вам дані, і обрати ті чи інші сервіси для повного копіювання даних, або задати неповне копіювання, як ви бачите, в багатьох з них можна обрати формати. Чим більше, зрозуміло, сервісів ви залишите ввімкненими, тим довше буде відбуватися архівування даних і тим більше місця на вашому комп'ютері вони будуть потребувати. Далі є календар. Якщо у вас необхідно зберегти дані про події, які відбувалися, якщо ви досить часто користуєтесь календарем або необхідно залишити заплановані зустрічі, ви також залишаєте цей сервіс. Якщо ж ви календарем не користувалися, або ви знаєте, що всі дані в календарі про ваші зустрічі вони вже застаріли і вам не знадобляться, то цю позначку також можна прибрати. Також можна зберегти ваші налаштування в Google картах, ваші місця, якщо ви щось залишали. Сервіс Classroom, якщо ви викладач або ви студент і у вас є дані, які ви викладали в Classroom, і ви бажаєте, щоб вони були скопійовані, також ви можете залишити. Також тут на більшість сервісів ви можете натиснути кнопку, щоб отримати більш подробну інформацію. Якщо ви створювали в Google свої сайти, ви також можете їх залишити. Можна скопіювати всі свої контакти, можна скопіювати навіть дані журнали про ваші дії, а також до цих дій, якщо ви викладали якісь додаткові зображення. Зрозуміло, що ці дані, якщо ви їх обрали, вони не зникнуть з цього аккаунту, вони в цьому аккаунті залишаться, просто ви для себе зробите їх резервну копію, яку зможете потім імпортувати в інший Google аккаунт або просто залишити як файли на своєму диску на той випадок, якщо вони вам знадобляться. Тобто ось ми можемо перебрати таким чином сервіси, залишивши серед них тільки ті, які нам необхідні. Ну, один з основних сервісів, заради яких робиться зберігання даних, це, звичайно, пошта, ну і контакти, які ми вже розглянули. Тобто це основні сервіси, зазвичай дані, які необхідно зберегти. І пошта один з тих сервісів, який буде містити, ну, скажімо так, найбільший обсяг ваших даних, тому також тут ви можете задати якісь додаткові налаштування, тобто обрати там всі дані пошти або обрати виключно, як ви бачите, за замовченням тут включені архів, входячі, важні і так далі. Тобто можна обрати і додаткові категорії, якщо вони у вас є. Тобто переглядайте, ну, саме для пошти, які категорії ви будете копіювати. Тому що можна обрати всі категорії, але в цьому випадку тут у вас будуть збережені і спам, і видалені, і корзина, і таке інше. Тобто це займе дуже багато місця. Але якщо у вас дані вашої пошти відсортовані по категоріях, то ви зможете це гнучко налаштувати з одного боку, щоб не втратити свої дані, з іншого боку, щоб всі дані, які вам потрібні, вони були збережені і займали не дуже багато місця.
Також є додаток Google Home, якщо хтось їм користується, також і потрібно зберегти налаштування керування розумним будинком, які ви використовували через сервіс Google Chrome, ви також можете це залишити. Ну і так далі ми проходимо по всіх сервісах. Зрозуміло, що більшість з них, скоріше за все, вам будуть не потрібні і бажано їх вимкнути, щоб не було зайвої інформації. Для тих, хто користується аккаунтами Google Chrome, також, якщо ви бажаєте перенести ці свої налаштування, свої закладки і таке інше в інший аккаунт, бажано залишити цей сервіс для того, щоб ви потім могли їх імпортувати в інший аккаунт Google Chrome. Якщо ж ви не користуєтесь в браузері Google Chrome якимись даними, то ви можете їх не зберігати і таким чином зекономити місце. І так далі всі інші дані, якщо ви викрадали щось в Google Фото, також це можна зберегти. Тобто я так. Налаштування Google Pay, якщо ви їм користуєтесь саме з цього аккаунту, ви можете їх також скопіювати, якщо вони вам потрібні. Налаштування Google Play, тобто дані про установку додатків на ваш мобільний телефон, якщо ваш аккаунт Google зв'язаний з вашим мобільним пристроєм, також їх, мабуть, необхідно залишити. Ну, в мене вони не зв'язані, тому я їх приберу. Ну і просто для того, щоб це було швидше, я вимкну більшу частину сервісів для того, щоб продемонструвати. Також ви можете зберегти налаштування YouTube. Як ви знаєте, YouTube також належить до сервісів Google, і ви можете зберегти свою історію пошуку, також відео, якщо ви якісь викладали, або ваші коментарі і інший контент. Ну, я їх це вимкну. Також тут можна буде налаштувати, ну, на наступному кроці, як часто виконувати експорт, якщо ви бажаєте, щоб це було резервне копіювання і воно виконувалось періодично. Ну, натискаємо далі. Ми з вами повинні обрати, яким чином ми бажаємо отримати результати. Ми залишимо, що бажаємо отримати ссылку. Тобто ми отримаємо ссылку на файл, який потім ми можемо викачати собі на комп'ютер і зберегти резервну копію саме на нашому домашньому або робочому комп'ютері. Або, як ви бачите, можна її зробити на Google диску, цей архів, або через інший сервіс. Ми залишимо по ссылці. Також тут ми можемо, як я казав, обрати, це у нас однократний експорт, або ми бажаємо, щоб він виконувався регулярно протягом якогось часу. Ми обираємо розмір файлу І обираємо тут налаштування, якщо файли будуть завеликі, якщо у вас досить багато даних, в цьому випадку ваш zip-архів буде розбитий на декілька частин для того, щоб вам було простіше їх скачати з диску. Бо якщо, зрозуміло, у вас дуже великий файл, можуть бути проблеми зі зв'язком, коли скачування файла буде перериватися, і в результаті досить багато часу на це можна витратити. Ну, я поставлю тут більше, я поставлю, припустимо, 4 ГБ розміру. І тут мені відразу нагадують про те, що якщо я указав розмір файлу більше, ніж 2 ГБ, то буде використовуватися для стискання формат ZIP64, який може не підтримуватися на застарілих версіях деяких операційних систем. В цьому випадку, якщо ви не впевнені в тому, який у вас архіватор, чи підтримує ваш архіватор формат ZIP64, щоб переглянути цей файл, ви можете поставити 2 ГБ або 1 ГБ розмір файлу. 1 ГБ може бути корисний в тому випадку, якщо у вас досить нестабільний зв'язок і можуть бути збої під час передачі файлу. Ну, я залишу 4 ГБ і створюємо, натискаємо кнопку «Створити експорт». І після цього у нас починається експортування у зв'язку з тим, що ця процедура в залежності від налаштувань вашого аккаунту може займати досить багато часу, то Google говорить вам про те, що коли завершиться архівування, ви отримаєте електронний лист. Тобто тепер нам залишилось очікувати, переглядати свою почту, коли ми отримаємо там електронний лист з посиланням на файл, який містить дані нашого Google аккаунту. І так, пройшов деякий час, і на нашу пошту ми отримали лист від архіватора Google про те, що дані з аккаунта Google готові до завантаження. І також тут у нас є кнопка «Скачати файли». І ми бачимо тут перелік сервісів, які ми обрали для скачування файлів. Натискаємо цю кнопку. Після цього ми попадаємо в управління експортом. Ми бачимо таке вікошко, де ми могли б побачити результати експорту, якщо б ми їх виконували декілька разів на різні дати. У нас вона одна, і у нас відразу відкрилось вікошко, де нам пропонується Зберегти наш завантажений файл. Далі ми або відкриваємо його, або обираємо папку, де ми бажаємо завантажити. Тобто ми обрали папку, натиснули "Завантажити" і очікуємо, поки наш файл завантажиться. До речі, ми, як ви бачите, тут бачимо його розмір. В нашому випадку у нас невеличкий акаунт, ми обрали невелику кількість сервісів, тому у нас розмір файла цього 1,85 ГБ. Після того, як завантаження завершено, ми отримуємо zip-архів, в якому зберігаються наші файли. Ми бачимо, що тут у нас папка, і яка містить підпапки для кожного сервісу. Якщо ми потім розархівуємо ці папки з файлами на комп'ютер, то в подальшому ми можемо імпортувати ці дані в інший Google аккаунт. От ми бачимо дані з Google диску, дані з Google класів і таке інше. Бачимо наші контакти в форматі VCF, які ми зможемо з вами імпортувати потім в інший аккаунт або навіть в інший сервіс, і таке інше. Тобто, таким чином ми з вами отримали архів з усіма даними, які зберігалися в нашому Google аккаунті.